В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведучий Станіслав Вацеба. Сьогодні розповім про усі події у світі та нашому закладі освіти. 17 жовтня проводиться День яскравого одягу. День яскравого вбрання відзначається щороку в жовтні. Цей веселий день закликає всіх вдягнути весь яскравий одяг, який ви не вдягнете у звичайний день. Можливо, день поганого смаку, помітного вбрання і веселих людей, які беруть участь у святі. У цей день тусуйтеся, одягнувши найяскравіший одяг, який у вас є. Також цього дня проводиться День електронних таблиць, відзначає з 2010 року. Це дата, коли була випущена перша програма електронних таблиць VisiCalc для персональних комп'ютерів. Електронна таблиця – це комп'ютерна програма, яка може збирати, відображати та обробляти дані, розташовані в рядках та стовпцях. Електронні таблиці є одним із найпопулярніших інструментів, доступних на персональних комп'ютерах. Електронна таблиця зазвичай призначена для зберігання числових даних та коротких текстових рядків. Ось такі події в нас сьогодні. Вітаємо всіх з початком нового навчального тижня. Бажаємо вам вдалого та продуктивного дня. А на сьогодні все. В подарок ловіть музичне вітання.